Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг. Та сьогодні у нас буде трішки сумне відео, адже ви знаєте, що вчора росіяни поцілили своїми ракетами в наш Кременчуцький торговий центр, який розташований в самому центрі міста. Це був час пік, і тому багато досить людей загинуло. В частності, декілька моїх знайомих, які працювали в магазині Комфі, з якими я все дитинство катався на велосипеді, їх до сих пір не змогли навіть знайти. Порівнювати з терористами росіян неможливо, адже навіть терористи так себе не ведуть, це досить низько і підло. Ми всі розуміємо, що росіяни навіть гірші, ніж терористи. Але сьогодні ми побалакаємо про інших других моїх друзів, які опинилися біля місця події. Вони були поряд, не неподалеку, та які долучилися до порятунку людей навіть швидше, ніж приїхали професійні рятувальники. Перший – це Євген Шишмаков, з яким я знайомий по картингу. Він прибув на місце, і зараз я вставлю наше з ним інтерв'ю. А другий – це Сергій Калюжний, це мій кент з мотокросу. Також ми з ними займаємося гуманітарною допомогою та евакуацією харків'ян, собственно, з Харкова до Кременчука та Полтави. Ці хлопці, справжні українці, вони показали, що будь-хто здатен на якийсь маленький подвиг, який зміг врятувати декілька життів. Переходимо до інтерв'ю. Друзі, це Євген, мій коріш по картингу. Євген, як ти там взагалі отак швидко з'явився і чому саме там ти був в тому місці?
Е, Я був біля свого дому у дворі, почув гучні вибухи, пригнув у машину і поїхав, тому що, ну, з собою в машині була аптечка, і якось так там і опинився.
Тобто ти скільки там, десь хвилин десять туди добирався, чи скільки десь хвилин?
Ну, я думаю, що десь хвилин шість-сім.
шість-сім ти був там. Швидка, якісь поліція, хтось уже був тобто на той час?
На, на той момент ще нікого не було. Було, ну, декілька, ну, точніше, багато гражданських, але ніяких служб на той момент там ще не було.
Бо кажуть, що приїхало спочатку багато швидких, потім поліція, а ем че ес вже аж потім приїхав. Тобто ви почали самі перші, хто це? Цивільні почали перші рятувати саме загиблих.
Так, так.
Не загиблих, і
Тож те, що я бачив, то так і було.
так і було. Тобто ви перші, ви з якого боку заходили з хлопцями? Чи...
Е, я заходив е, з центрального входу, бачив, що е, групи заходили з боку, з правого, і кажуть, що хтось ще з дальнього, з лівого, то також виводили людей. Там я, ну, не був, не знаю.
Ну, ще, ще полум'я не було, тобто, да?
Е, Полум'я йшло зі сторони Комфі.
Чи як?
Було, полум'я було, е, було, дим був, але, можливо, чи вітер був у другу сторону, чи що, то, ну, таке було задимле- задимлення, але ще, ну, так-сяк можна було дихати.
Ага. І багато там було таких, як ти, як взагалі була обстановка, що творилося навколо, ну, опиши, як, як, як ти це бачив, як, ну,
Ну, багато людей було багато с- е, снаружи. Е, У розпачі, паніка, крики. Е, Але, ну, ну, <laughs> саме я і, і ще люди заходили внутрь, відкапували і виводили людей. Але, ну, не всі, ну, хто, хто був у змозі, хто був зібраний, то
хто, хто мав якісь внутрішні сили, так, ризикувати.
так, так, <laughs> так.
Не боявся за те, що у тебе сім'я, якби.
Ну, ну, в той момент е, про це не думав, але старався, намагався відслідковувати свій стан, е, щоб, е, ну, тому що коли вже плило перед очами, то вибігав на вулицю, свіжого повітря, пару ковтков і знов туди.
А як ви якісь маски вдягали на обличчя, чи як забігали?
Ні, ні, нічого не вдягали. У кого були футболки, то е, змочили їх і на- намотали на обличчя. Але я як був у дворі в шортах і в, в капцях, то так і приїхав туди.
Так, я бачив відео на теле, там, в інстаграмі Зеленського, там де ти голя-, голяка в одних шортах бігаєш.
Ну, так і було, але але не тому, що я красувався, а тому, що не було футболки.
Ну, да. Так, ми це роз-, розуміємо. Як ти гадаєш, скільки саме цивільні змогли врятувати людей в тому кошмарі?
Ну, саме я е, виніс чотирьох, бачив, що ще виносили. І е, спочатку цивільні на своїх машинах е, е, їх відвозили, ще сху- швидких не було. Ну, це з самого початку. Швидкі дуже швидко приїхали, і ми виносили, відкопували, виносили, і зразу швидкі їх відвозили далі.
А, бо там багато інформації в якихось, чи навіть навіть в проросійських каналах, що чому так мало машин, чому так мало машин? І зразу по-, повід'їжджали, чи як?
А відразу, ну, коли я, я під'їжджав, то багато хто їхав на зустріч. Ну і, і намагалися машини попрятати від вогню.
Ага, тобто.
То, по- там навіть е, ті машини, які стояли, ну, декілька машин залишилось, то їх е, власноруч відштовхували, відносили е, щоб не, не було б- бі- біля полум'я їх.
Так, бо я бачив, що деякі автівки навіть буксирували, за колеса прив'язували та відтягували,
Буксирували, і, а такі, що поменше, хлопці б- брали руками і відносили.
щоб не заважали. А як ти можеш ну, відреагувати чи описати роботу спецслужб, от які прибули на, на місце пригоди, ну, самі, самі, ну, хто з перших там прибув? От, може,
Е, ну, саме я хотів би відзначити, це керівник нашої патрульної поліції Олександр Борзенко. Ми разом з ним, е, ну, он, він був в самому гущі, в пеклі всьому, і м, відкопував, і виносив людей.
а, а ще когось <laughs> замічав таких? Ти, ти знайомий з ним чи що?
<laughs> Ні, не знайомий. Я потім зрозумів, хто це. Пото- Тому що коли е, я вибіг, я не міг, там було важко відкопати дівчину. І я, ну, запросив, щоб мені хтось допоміг, то саме він, ну, як я розумію, він е, тільки що, ну, під'їхав і с- е, зі мною побіг внутрь, е, допоміг, ми її до- дістали з-під обламків, винесли. Ну, а далі я побіг знов, а він м, побіг, віді- ну, можливо, когось іншому допомогти.
Так, ми бачимо, що ти тут трішечки травмувався. <laughs> Що ти, що, серйозно чи що?
Е, ні, це, це, це нічого серйозного, тому що був, був в капцях, а там було багато скла, е, різних металевих е, конструкцій поламаних, то на щось наступив. Ну, в той момент я навіть цього не зрозумів, це тільки потім побачив.
Ну, в стані шоку. А взагалі, от волонтери, які допомагали в перші хвилини, там хтось травмувався, чи ти не, не, не знаєш, не бачив?
Ну, те, що я бачив, е, во- по волонтерах не знаю, а люди, які були на момент вибуху внутрі, е, то багато різаних рва- ран, рваних ран, ну, багато крові, о- опіки.
Там?
Е, Одну дівчину виносили в в кінці, то в неї були опіки, а от тих, кого виносили перших, е, там полум'я не було, там тільки ку- такі рвані рани, ну, контузії, люди в стані шоку.
Да.
Навіть е, е, був один чоловік, який е, він міг рухатись, е, ну, то есть, е, руки, там, ноги на пол- поламані не були, він був весь у крові і в стані повн- повного шоку, він не розумів, що трапилось, і він не мо- не міг рухатись. Ми його на руках виносили.
А люди, ну, самі не розбивали вікна, там, вітрини магазинів, не, не, не виходили самі?
М, Я цього не бачив.
Не бачив?
Коли ми приїхали, то е, ну, вікон цілих майже не було. То, можливо, в перші хвилини хтось вибив, вийшов.
А, ну да, да. Логічно.
Але я такого не бачив.
Дякую, Жека, що ти справжній українець.
Я намагався
<laughs> Саме на таких людях і тримається оборона нашої країни сьогодні.
допомогти.
Дякую всім, всім, хто підтримує. Друзі, ми переможемо.
Все буде Україна.
Так, саме так. До побачення.
<laughs> До побачення.
Так, і другий мій кент з мотокросу Сергій. Він також був на місці цієї трагедії. Розповідай давай, як там вообще оказалося вже?
Увидел взрыв, вернее услышал. Был сравнительно недалеко. Решил все-таки, что туда надо ехать. Потому что кто его знает, э, кто, что, как машины. Приехал минуты через четыре туда на место. То есть уже скорая там была и забрали, наверное, человек десять.
Тобто перші чотири хвилини скоро вже під'їхала, а ти потім аж приїхав.
Да, скорая, скорая, скорая очень быстро приехала.
А, а рятувальників нікого не було.
Я больше подъехал. Не, были ребята с Нацгвардии, э, полицейские видел, и, и то есть видим, что за- завалена дверь была. И надо было разваливать. В машине взял огнетушитель, мы разгребли дверь, и оттуда выскочил один парень. И крикнул, что там уже девчонка где-то кричит. Ну, мы не раздумья с огнетушителем полезли туда, получается, доставать ту девчонку. Был полицейский, нацгвардеец и гражданских нас трое было. Может, больше, то, что рядом то было. И мы начали огнетушителями сбивать вверху пламя, остужать как-то и доставать девчонку. При входе она там сразу была какая-то торговая точка с правой стороны, и ее там привалило. И сильно привалило, и потом, когда мы уже начали откапывать, у нее, видно, были и ожоги. И то есть мы вытащили. Плюс ребята где-то чуть-чуть дальше от нас, пока параллельно там кто-то, еще ребята зашли, и параллельно от нас еще кого-то оттуда вытащили. Ну, и как-то так. Потом уже пытались найти гидрант. Он без воды оказался, а огнетушители там, что были, тоже без воды, без, ну, они не рабочие, без пены.
Без, без пены.
И мы то, что осталось в моем огнетушителе с нацгвардейцем, пытались туда дальше зайти, потому что там люди кричали, сильно кричали. Пламя разгоралось. Мы на себя там водой как-то облили, вот это нацгвардейцы, и один кто-то тоже пацан гражданский. Мы пытались туда зайти, зашли, ну, метра на два. А дальше мы уже поняли, что мы не зайдем уже физически. Моментально на нас все мокрое высыхало. Дальше мы вышли, бегали по кругу, пытались как-то что-то где-то воду найти. Воды нигде не было во всем этом.
А де там, в магазинах нема води, да?
Не, во всем Амсторе добрались до задней стороны, пожарный выход, получается, э, сельпо. Мы его открыли, он был открыт, одна дверь открыта, вторая была закрыта, открыли, там тоже есть пожарный гидрант, он тоже без воды, и огнетушитель там тоже был не рабочий. Ну, то есть и уже как-то пошли уже на ту сторону, пламя настолько разгорелось, что там даже в ближайших там пятидесяти, то пятидесяти даже метров начало ветер на нас дуть. Мы отошли и уже просто Ну, ужас был, слышно было там крики, когда мы были внутри. А дальше уже все, ждали только пожарку и все. Скорая приехала очень быстро, но они стояли, они ничего, они подошли прямо до нас. У меня были мои аптечки, я с машины достал бинты, те, кто там как-то что-то там, мы антисептиком обработали, замотали бинтами то, что у меня было. И потом отправили, и быстро скорая их забирала. Но скорая очень быстро приехала, там я, я не знаю, боковым зрением, там увидел пять-семь машин. Скорая быстро приехала, а пожарка очень поздно. Там первых пять-десять минут, пока мы пытались, когда мы заходили туда через вот этот коридор внутрь, то есть туда вот надо был шланг с водой. То есть туда можно было бы как-то зайти. Но мы так думали, что можно. Но мы зашли туда же, за кори-, в коридор, мы зашли туда без чего-то. И дальше люди кричали. Ну а дальше мы уже все, физически уже, ну, моментально он нас уже план.
Да. По- Почало го- горіння і, я думаю, багато хто тупо отруївся.
Да, мы даже надышались, мы вышли, пока мы себя привели в чувство, хоть у нас мы повязку, не повязку, как футболку намочили, на глаза на что-то одели и залазили, все.
А з тих, хто, ну, з цивільних, я маю на увазі, на- намагався зайти і допомогти, ні, ні, нікого немає, ніяких там опіків. е.
Ну, у меня чуть-чуть руки такое, ну, порезано, такое вообще незначительно. Парень там сильно разрезал руку, мы ему его перебинтовали, э, пропшикали, то есть антисептиком перебинтовали.
Ну, як ти думаєш, взагалі скільки е, цивільних е, рятувальників, тобто тих, хто був на місці, скільки вони врятували працівників цього Амстору?
Но то, что рядом отправили в скорую помощь, там человек пять-десять помогали, но а, очень жалко, получилось оттуда достать, но живых. Но цивильные вместе с полицией, вместе с этим достали, наверное, ну, человека четыре-пять, потому что с заднего входа ребята побежали, достали там мужчину одного, я так увидел, вроде бы и второго.
Ага.
Ну и получается, с переднего входа мы девочку достали, и, и вроде бы мужчину, и боковым зрением кого-то еще вынесли. И когда мы разобрали входные двери, то оттуда тоже парень выбежал, потому что его заблокировало. Когда мы начали раскручивать его, оттуда парень выбежал.
А люди самі не, ви- не вискакували через розбиті вікна, там, через аварійні виходи?
Я не видел.
Не бачив нічого.
Я ничего такого не видел.
Ладно, дякую тобі, Сірий, за те, що ти такий у нас <laughs> гарний хлопець. Також Сірий тут допомагає, ми з ним їздили на Харків багато разів. Він допомагає волон- волонтерити, е, його контакти, якщо комусь щось, щось потрібно, або він хоче допомогти. Я залишив в коментарях під е, цим відео. Тобто звичайні люди е, рятують таких же звичайних українців. Українці найкращі, це, це правда.